Всім привіт! Це нове відео по Clash of Clans. Сьогодні хочу створити новий аккаунт. Причина досить таки банальна, мені просто набридло грати на основному аккаунті, і я хочу спробувати розвивати новий аккаунт, так сказати, нову основу. І я сподіваюся, що це буде реально цікаво, тому що на ній я буду грати, а не як із попереднім новим аккаунтом, який ми створювали в листопаді, якщо я не помиляюся, минулого року. Тому давайте починати. Я сподіваюся, відео вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну і давайте не затягувати, полетіли. Нас закидає на новий аккаунт. Я його прив'яжу, звичайно, на якусь почту. Я вже зробив. Тут ми нажимаємо «Ні». Коротше, давайте введемо свій вік. Давайте на цей раз введемо, в принципі, правильну цифру, щоб вона розуміла, з ким вона має справу. Так, і в нас тут стандартна оця вся фігня. Виставляємо пушечку сюди десь. Давайте не витрачати один кристал. Хай в нас буде така гарненька цифра. п'ятсот. В принципі, мені подобається. До речі, сніжок іде, я вже давненько не заходив в Clash. Коли востаннє заходив, там ще снігу не було. Все, на ізі віддефилися від перших гоблінів. Давайте підемо в атаку. Так, скидаємо чарівника. Та я думаю, давайте скидувати всіх, тому що е, ця штука все одно не працює, що ну, вони не залишаться нам в катки. Тому, в принципі, навіщо їх зберігати, я не знаю. Так, все. Тепер ми можемо виставляти ще одного будівельника. Давайте, до речі, могилки можна забрати. Так, давайте цю штуку поставимо сюди. Звичайно, не витрачаємо кристал, тому що я вже говорив. Так, все. І це, мабуть, останнє, що нам залишається виставити. І, наскільки я пам'ятаю, вона нам запропонує перейти на нову Т Х. Хоча, можливо, і ні. Можливо, зараз будемо варити варварів, щоб в катку піти, я не знаю. Давайте подивимось. Давненько вже цього не робив. Так, все. Тепер, мабуть, що ще? Казарма, це щоб варити війська, вона говорить, щоб ми могли піти в атаку до гоблінів. І зараз ми, мабуть, будемо варити варварів. Все-таки моя друга теорія була більш правдива. Отут, мабуть, доведеться використати кристал, тому що дві хвилини чекати я не хочу.
Давайте отак розкидаємо сюди отак, сюди можна п'ять штучок і сюди можна п'ять штучок. Все, чекаємо, доки вони це все рознесуть. Я реально сподіваюся, що цей аккаунт я доволі таки швидко буду розвивати. В принципі, якщо треба буде, можливо, я сюди донатитиму. Я не, не кажу, що це буде якийсь там бездонатний аккаунт, хоча подивимось, хто його знає. В залежності від того, які будуть акції, можливо, вони будуть дуже вигідні і для контенту, в принципі, чому б і не купити. Давайте нікнейм собі зробимо. Я думаю, що просто такий, без великої літери. Так, і переходимо на другу ТХшку. Давай, бий швидше. Мені вже хочеться продовжити нашу прокачку. А, так, тепер в магазині, до речі, що це таке? На ді ес-ку знову додали якусь фігню. Ну, в принципі, дивіться, я не знаю, як вам. Ну, мені здається, що прикольно. А скільки воно? вісім баксів. Ну, це прикол. Я б таке не купив. Та ще й на ді ес-ку, я думаю, не знаю, хто взагалі грає, напишіть в коментарях на ді ес-ки. Мені цікаво, чи є такі люди, хто прям задротить ді ес-ку. Так, ну нічого цікавого, давайте просто далі виставляти. Шахта полетіла. Так, це нам скільки треба прокачати, я так розумію. Все, виставляємо ще одну пушечку, давайте сюди. Я не знаю, можливо витрачати, до речі, кристали, тому що ці чекання по десять секунд мені тільки вирізати, мабуть, доведеться. Так, заходимо далі. Виставляємо оцю фігню. Цілу хвилину я не чекатиму. Другий level отримуємо. Ем, що в нас тут далі? Далі у нас іде паркан. Сама цікава взагалі штука, мабуть, в цій грі. Не знаю чому, але мені його чомусь цікаво прокачувати. У нас немає золота. І що робити? Тут дається елексир. Ну, мені б золото забрати, звичайно. І що робити, якщо в мене золота вже немає? Хм. Не знаю, давайте зараз щось придумаємо. Залишилося п'ять штучок, нам вистачить. Все. Виставили весь паркан. Пройшли ось якусь фігню. Так, ну, що робити далі? Я навіть не знаю, якщо чесно. Треба буде, до речі, знайти якийсь клан. Ну, давайте тоді, напевно, відкриємо лучниць. Я думаю, що вони нам знадобляться в катках. Оскільки у нас є ще один будівельник, я не буду витрачати кристали. Ем, давайте тоді прокачаємо оцей, оцього чувачка. І тут уже треба платити цілих п'ять е, кристалів. Ну, не знаю, давайте заплатимо, чом би і ні.
М, Не хотілося, звичайно, витрачати, але такі цифри я чекати не можу. Хочу по- пошвидше вже зробити цей відос. Так, ну і все, начебто ми все виставили. Ну, якщо я не помиляюся, де можна ось подивитися. Ну так, все виставлене, там тільки будівельник світиться. Ще щось прокачаємо. Що ми можемо взагалі? Нічого не можемо, нам доведеться зараз варити мікс. Давайте відкриються лучниці. Е, Заваримо мікс, підемо в каточку, трішки пофармимо і, в принципі, на цьому можна буде завершити відос. Все, ось такий незамисловатий мікс ми зробили, і зараз, коли він звариться, підемо в каточки. Я, мабуть, почекаю, тому що не хочу витрачати п'ять кристалів. Е, Коротше, така ситуація, народ. Я забув вимкнути запис і випадково, коротше, пішов в катку, нічого не записав, але, як ви бачите, ресурсів трішки піднабив. Нічого, ми зараз ходимо ще в одну, в мене ось є отакий ще один мікс. Давайте, до речі, мабуть, заваримо ще один. Хай буде отак. Е, і я не знаю, давайте, мабуть, щось поставимо на прокачку. Ми можемо ось відкрити гігантів, і я думаю, що, в принципі, чом би і ні. Відкриваємо, будемо чекати десять хвилин. І за золото, мабуть, я не знаю, що можна за золото. За золото паркан зараз невигідно качати, тому ось отаку базу знайшов. Е, якщо чесно, то вже трапляються такі різні перекачання навіть трішки бази, але я думаю, з такою ми повинні впоратися. Е, тому давайте рознесемо його. Я думаю, будемо ось так ось звідси заходити. Ем, зробимо отак. Все, тут, я думаю, вони впораються. Тепер давайте звідси зайдемо отак. Це повинна вийти доволі таки легенька трьошечка. Ресурсів ми теж зафармимо непогано. І, я думаю, поставимо ще щось на прокачку, якщо у нас звільниться будівельник. І, в принципі, на цьому будемо завершувати відос. Я сподіваюся, що е, буде доволі таки цікаво грати на цьому аккаунті. Спочатку, звичайно, не так, але якщо активно я буду грати на ньому, то, в принципі, вже е, в доволі таки короткий термін я зможу досягти непоганої тихашки і вже робити щось більш-менш буде цікаво на цьому аккаунті. Все, три зірки. Повертаємося додому, і у нас є ресурси. У нас залишилось три хвилинки, давайте використаємо кристал. І що можна поставити на прокачку, я не знаю, давайте подивимось. Ну, давайте пушечку, тому що кращого варіанту, в принципі, немає. А, так, в нас тут, до речі, почалися ігри кланів. Якщо я встигну... А, ні. Вони починаються із шостої ратуші, якщо я не помиляюся.
Якийсь такий відос вийшов. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Звичайно, шкода, що ми не зможемо відіграти ігри кланів, але, якщо не помиляюся, скоро з'явиться отой івент у мене е, новорічний. І там я, в принципі, непогано так зафармлю ресурсів, е, попроходжу ту штуку і, коротше, щось зможу прокачати. Е, звичайно, куплю снарягу, і там ми вже на восьмій ратуші, коли будемо, я думаю, затестимо це все діло. Я думаю, що я буду брати перчатку, але можете написати в коментарях, що мені краще забрати. І все. Чекайте новий відос. Ставте лайки, підписуйтесь, заходьте в Телеграм. Ну і все. Бувайте.